Дозвольте від нашого оргкомітету виголосити доповідь, яка, яка фактично може здати основу для нашої роботи сьогодні, бо ми дуже ретельно обробили інформацію, яка надійшла від наших колег у вигляді доповідей, презентацій. І скажу вам відверто, дуже порадувало нас те, що приєдналося вже на цьому етапі до нас дуже багато нових людей. Сьогодні в цій залі знаходяться більше двадцяти підприємств, які почали займатися роздільним збиранням сміття. В цій залі знаходяться голови сільських, міських рад, голови районних державних адміністрацій, на території яких також починається ця робота, або вже є успіхи. Дуже приємно, що тут з нами знаходяться депутати різних рівнів, від депутатів сільських, районних, міських до депутата Верховної Ради України. Тому ми, громадські організації, які в свій час виступили ініціатором проведення такого національного форуму, і науковці, які мають величезний об'єм напрацювань в цій галузі, ми сподіваємося, що поєднання цих зусиль, оцей синергетичний ефект, він нарешті настане. Бо до цього часу лише хтось розводив руками і говорив, ну що робити з цим сміттям? Ми, громадські організації, і, зокрема, Всеукраїнська екологічна ліга, багато років займаємося моніторингом несанкціонованих сміттєзвалищ. І можемо сказати, що цифра, та вражаюча цифра, яку ми тепер уже офіційно підтверджуємо, що площа сміттєзвалищ офіційних і неофіційних стихійних звалищ в ярах і лісополосах перевищує територію і площу об'єктів природно-заповідного фонду. Ну, це вражаюча цифра, але ми маємо розуміти, що це так вже і є. І я повторюю, роками ми загострювали цю увагу, сплескували руками і думали, що робити. Але, слава Богу, вже в цей час ми бачимо, як поступово піднімається і піднімається бізнес, малий і середній, який займається цими питаннями. І це є важливим. Але в умовах, коли увага держави двадцять років була прикута до великого олігархічного бізнесу, тобто бізнесу, який обчислювався мільярдами доларів доходів, на цьому фоні, на цьому тлі підняття оцих, оцих паростків цього бізнесу виглядає дуже сумнівними перспективами за умови, якщо ми на законодавчому рівні не дамо преференцій, абсолютно відчутних і чітких преференцій Для розвитку цієї галузі. В Україні на сьогоднішній день не існує галузі перероблення відходів. Є різні галузі: аграрний сектор, промисловість, зв'язок, сільське господарство. Немає галузі перероблення відходів. І якщо немає цієї галузі, немає законодавчого забезпечення цієї галузі, немає інституційних механізмів, тобто немає органу одного, який займається цим питанням, немає економічних механізмів, чітко визначених, звідки тоді взятися е, індустрії, яка буде розглядати відходи не як небезпеку і як на, не як навантаження, а, а як сировину, власне, для цієї галузі. І от перед нами зараз стоять величезні, величезні такі крупні завдання, які пов'язані в першу чергу з урегулюванням головних моментів. В першу чергу це формування нормальної законодавчої бази, бо ми знаємо, що є багато законів, які регулюють сферу поводження з відходами. І ці закони можна перелічувати годинами, але вони створювалися не як система, а як додаток до певних окремих галузей. Небезпечні відходи були в промисловості, в енергетиці, побутові відходи до комунального господарства відносилися чомусь, а хоча насправді це є екологічно небезпечний об'єкт, будь-яке сміттєзвалище, і, і так далі, і так далі. І от сім зараз державних органів, які опікуються питаннями поводження з відходами, плюс місцеві органи влади, на яких покладено відповідальність, а у яких немає взагалі ніяких грошей, фінансів для розв'язання цих проблем, от ми на сьогоднішній день можемо сказати відверто, ця система й далі буде такою, якщо ми не вистроїмо спеціальне законодавство. Можна піти двома шляхами, вибудовуючи таке законодавство. Можна знову е, почати видумувати наш український велосипед. Знову зробити якісь свої примари і потім думати, говорити, ні, це наше вітчизняне найкраще. А можна піти простим шляхом. двадцять сьомого червня цього року, нарешті, і слава Богу, ми підписали угоду з Європейським Союзом. І там є цілий розділ, який присвячений охороні навколишнього середовища, де є безліч директив, пов'язаних з відходами. Там є економічний розвиток, там є безліч директив, пов'язаних з відходами. Тобто на сьогоднішній день нам просто треба взяти із чистого листа, скажімо, з нульового питання, не вносити доповнення до існуючих законодавчих актів, а почати В європейське законодавство, заводити в наше як зовсім нове, яке пов'язане не тільки з галуззю поводження з відходами, а з формування цілої переробної галузі. Цей шлях непростий, але він буде більш ефективний, тому що нам не треба буде нічого переробляти. Ну, тому що ми йдемо в Європу і нам по-любому треба ці питання вже узгоджувати з європейським законодавством. Так для того, щоб нічого не узгоджувати, треба знову заново зробити з нуля імплементацію всіх європейських директив. І якщо ми тільки одну директиву поводження з відходами візьмемо і імплементуємо її в усі наші галузеві речі, уже ми будемо мати дуже хороший стартовий майданчик. Безперечно, для цього потрібні серйозні лобістські сили в Верховній Раді. І ми знаємо, що серед багатьох новообраних депутатів є кілька людей, які точно цю тему будуть підтримувати. І я думаю, що ключовим моментом нашого форуму має бути саме зосередження уваги на законодавчому забезпеченні. Друга позиція, я ще раз наголошую, хочу, щоб ви на це звернули увагу. Доти, доки у нас не буде державне управління побудоване за інтегрованою ознакою, не за галузевим принципом, ми знову ж таки не зможемо досягти успіху. Зараз Міністерство аграрної політики ким керує, чим керує? Приватними землями, приватними агрофірмами, агрохолдингами? Нічого подібного. Тобто у нас є або Міністерство промислової політики, або там те ж саме Міністерство енергетики. Вони ким керують? Приватним сектором, приватними обленерго? Чи не знає наш уряд, що приватні обленерго викручують руки всьому, всій економіці, заставляючи кожне підприємство заплатити наперед, на місяць заперед за енергоносії? Люди ще не придбали сировину, люди ще не виробили продукцію, не заплатили зарплату. Вони наперед мають заплатити кому? Приватному обленерго. Люди, які колись за безцінь приватизували ці обласні енерго, тепер викручують руки всій економіці. Хіба може економіка розвиватись? Ні. І от в цьому відношенні нам треба піти іншим шляхом, але що стосується галузі поводження з відходами, ми наполягаємо на тому, щоб була створена окрема інституційна форма, окреме чи державне агентство. Хай це буде невеликий, але координуючий орган. Це буде те сито, через яке будуть пропускатися абсолютно всі закони на предмет поводження з відходами. І не можуть бути піднебезпечні відходи утворені і десь лежати на території якогось підприємства. Або не може на кордоні оливи і всі інші небезпечні речовини перетинати кордон, а міністерський чиновник Міністерства екології указує, ви тим, тим і тим, тільки тим фірмам платіть гроші за утилізацію. А коли ми перевірили ці фірми, їх не існує взагалі. Їм міністерство видало ліцензії за хабарі, і ми тепер про це знаємо.
Тому що арештовано два працівника Міністерства екології за хабарі сімнадцять тисяч доларів за одну ліцензію. Це публічна інформація. Так от вони за хабарі спочатку продають ліцензії неіснуючим фірмам-утилізаторам, а потім ми всі потопаємо в цих небезпечних відходах. Вони знаходяться під кожною хатою, в кожному яру, в кожній лісополосі. Я вже не кажу про підприємства. І так, відпрацьовані оливи не переробляються, батарейки, ці малюпусінькі батарейки, які тисячами тонн збираються, не переробляються, лампи денного освітлення не переробляються, акумулятори не переробляються, і все це отруює навколишнє середовище. І коли ми говоримо про екологічні проблеми поводження з відходами, то ми в першу чергу маємо говорити не про екологічні проблеми поводження з цими відходами, а про серйозні проблеми в галузі управління, в системі охорони навколишнього середовища, в першу чергу. Тому що це міністерство треба перетворити з контори по ви-, по продажу ліцензій в нормальну державну установу формування національної екологічної політики. І я, я, я думаю, що, я думаю, що ми всі до цього підійшли вже, і коли в черговий раз оприлюднена, я перепрошую за маленький відступ, але тут зібралися якраз ті люди, які не просто є учасниками процесу, а ми формуємо багато років цю національну політику, і як громадськість, і як науковці, і як бізнес. Так от, коли в черговий раз оприлюднена коаліційна угода, багато хто її читав, то ми всі були в шоці, тому що жодного слова про екологічні питання там не йдеться. Сталий розвиток згадується в нібито в стратегії, яка вже ухвалена, яку ще ніхто не написав в адміністрації президента. І ми, Національна екологічна рада, члени Національної екологічної ради, двадцять вісім громадських природоохоронних організацій, цього разу не дамо призначати невігласів міністрів екології. І більше того, нам треба звернутися до європейської спільноти, припинити надавати екологічні транші Україні. То до-, доти, доки тут не буде професійний уряд і професійний міністр екології. Тому що на сьогоднішній день європейські гроші просто розсипаються в пісок, їх ніхто не знаходить. І ко-, користі для еколо-, для екологічних питань України немає. І нам сьогодні на форумі про це також треба говорити. Якщо ми знову будемо говорити тільки про поводження з відходами, за нашими спинами знову призначать невігласів і корупціонерів, і вони знову будуть творити те, що хочуть. Не зрушить з місця ця машина, якщо ми не поміняємо саму суть цієї державної машини. Що стосується галузі екологічної і що стосується галузі поводження з відходами. Третій блок питань, які ми хотіли би, на, на, на що ми хотіли би звернути увагу, це, звичайно, Підтримка економічна цієї галузі. Звільнити від податків на три роки підприємців, які займаються роздільним збиранням побутових відходів. І зараз ці підприємства живуть якось так напівлегально і, можливо, навіть не платять ці податки в повній мірі. Тобто держава і зараз від цих підприємств і підприємців аж так багато не отримує податків. Тобто немає очевидного такого фінансового прибутку. Але якщо би держава пішла на цей крок і на три роки звільнила малий бізнес, який займається в селі, в маленькому місті, займається роздільним збиранням побутових відходів, то люди би, по-перше, не почували себе злочинцями, що вони приховують ці податки від держави для того, щоб вижити. А по-друге, вони би на ці гроші, які вони хоч щось зараз платять або мали би платити, вони почнуть купувати якесь обладнання, наймуть додаткових людей. І зовсім недавно я місяць відпрацювала в Житомирській області, познайомилася з величезною кількістю дуже хороших і розумних і активних людей, і познайомилася з людьми, які займаються роздільним збиранням побутових відходів. Не завдячуючи, а всупереч всьому, п'ять років Сергій Милашевський в Овруцькому районі Житомирської області займається роздільним збиранням побутових відходів. Ніхто йому нічим не допомагає, тільки рогатки везде виставляються. Але він поступово, поступово від одного села до другого, до третього, і вже п'ять, і вісім, і в Овруцькому районі у нього є багато сіл, де люди згодилися і хочуть, і роблять це, збирають роздільне сміття. Але ж, де взяти машини, де взяти контейнери, де взяти майданчик, де взяти сміттєсортувальну лінію, і де нарешті взяти той здешевлений кредит, який допоможе таким людям розвинутися і розкритися. Так от, крім, ми вважаємо, крім звільнення від податків малого бізнесу, який займається роздільним збиранням сміття, нам необхідно сформувати фонд з дешевих кредитів, де людина може прийти і взяти на десять років цей дешевий кредит. Тобто держава не дає з Державного фонду охорони навколишнього природного середовища якісь гроші, а дає кредит і, і не тисне потім цим кредитом, не викручує руки змінами ставки. І людина спокійно може собі на десять років розробити цей бізнес-план і почати це робити. Ну і, звичайно, я думаю, що нам через державні інституції, Міністерство регіональної політики, Міністерство екології необхідно частину коштів, які йдуть з Європейського Союзу, частину проєктів спрямувати саме на цю галузь. І я ще раз наполягаю на тому, щоб ми це для себе зрозуміли. От ключова позиція, можна говорити про великі речі, а можна почати розділяти це сміття. Звичайно, це не має бути нова кормушка для нових корупційних схем. Тому що от недавно Київська міська адміністрація вирішила, що вони будуть визначати, хто в місті Києві буде займатися збиранням побутових відходів. Уявіть собі на хвилиночку, да? Кого ж визначить К М Д А оцим переможцем, оцим главним збирачем?
Чому не конкурс? Чому не якісь відкриті аукціони, продажу їх права на окремі території? Бо ми всі кияни знаємо. Стоять три контейнери, приїде, приїжджає одна машина, все згружають в одну машину. Будь-яка мотивація, будь-яка мотивація зникає. Її немає. Тому що кому цікаво збирати роздільно, якщо тут на твоїх очах дітей вчити цьому? Хіба цьому навчиш дитину, якщо ти приніс в трьох пакетах, а потім машина приїхала і дитина з балкона каже, дивіться, дивіться, в одній машині повезли наше сміття. Тому насправді, коли ми говоримо про економічні преференції, вони мають надаватися, да, на роздільне збирання, але виключно не тільки на збирання, перевезення роздільне, але й перероблення, а не звалювання потім розділеного сміття, щоб тільки взяти цей тариф. І четвертий блок, який для нас є надзвичайно важливим, це робота з населенням, це робота з місцевими громадами. На місцевому рівні дуже багато є керівників, які хотіли би цією темою опікуватися. Ну, їх населення піджимає. В великому місті, поки дійдеш до того Хрещатика двадцять шість і щось скажеш міському голові. Не кожен може це зробити. А в маленькому місті міська рада, голова, біля міська просто під'їхав і йде собі або пішки йде з дому, і голови, і селищні голови цим опікуватися. А де взяти гроші? А де в бюджетному кодексі України передбачені окремі лінії, щоб на місцевому рівні всі податки якось збирались і йшли на, на роздільний збір? Це взагалі бюджетним кодексом України ще не передбачено. Там щось намальовано, але воно не працює. Воно просто не працює. Де взяти гроші на контейнери? Вони хочуть купити, а статті немає такої. Що, в тюрму сісти з цих контейнерів? Ні. Вони хочуть роздільне збирання. А як це організувати? А де полігон? От е, Олег Анатолійович згадав той полігон в Луганську. Це був блискучий проєкт, і завдячуючи ПРООН, європейським структурам. Ми, ми побачили, тут багато людей були в Луганську, бачили, коли почали ту бомбіжку, дуже багато людей просто дзвонили мені особисто, говорили, Тетяна Анатоліївна, що в той полігон попали, град обстріляв той полігон, то мільйони, мільйони просто були знищені. Але за п'ять років той об'єкт був збудований. Значить, можна таке робити в Україні, якщо не красти гроші, якщо їх не красти, а витрачати саме на те, на що воно призначено. Тому на місцевому рівні нам, громадським організаціям і науковцям, треба серйозну роботу проводити з населенням, з місцевими громадами, з місцевими владами, з тим, щоб налаштувати населення на новий стиль, на новий стиль і на нові моделі виробництва і споживання, вторинне використання ресурсів, використання повторне, повторне і повторне цих матеріалів. Бо на виробництво е, Одної тони паперу в шість разів треба менше води, якщо це відбувається з використанням макулатури. Уявіть собі для України, яка це є, могла би бути проблема, я вже не кажу про те, що менше значно енергії. Ми маємо всі разом об'єднати ці зусилля. Чекати, от я просто хочу всіх закликати, не чекати владу, поки вона щось роздумається, як то в Міністерстві екології говорить, давайте ми, ми закінчимо війну, тоді починаємо адаптацію. Я говорю, чого чекати? Війна йде на двох відсотках території України, а вся інша територія що має? Чого ми маємо чекати? І саме тому тут є представники з усіх регіонів України. Ми маємо створити ці осередки активності в усіх регіонах, в кожному селі, в кожному місті. І штовхати місцеву владу, починати думати про перспективи поводження, інтегрованого і сучасного поводження з відходами, працювати зі школами, з освітою, з засобами масової інформації. У нас дуже мало часу. Якщо ми таким чином будемо йти в Європу, то нас Європа ніколи не дочекається, як нам планують наші міністри. Маємо зібрати всю громадянську енергію, весь бізнесовий потенціал, всі наукові досягнення і разом рушити. І ми тоді можемо змінити ситуацію на краще. Я в це вірю і закликаю вас всіх до співпраці. Дякую. Іван Леонтьович Алексієвець запрошується до слова. Просимо.